Тримання під вартою з альтернативою застави у 32 мільйони гривень. Такий запобіжний захід обрали заступнику міського голови Чернігова Віктору Геращенку. Про це повідомляє Служба безпеки України. Геращенку інкримінують зловживання владою або службовим становищем. Йому загрожує до 6 років ув'язнення. У повідомленні СБУ йдеться, що посадовець організував схему привласнення бюджетних грошей на закупівлю нового трансформатору для місцевої ТЕЦ, яка була пошкоджена унаслідок російських обстрілів понад рік тому. За інформацією слідства, у липні обладнання придбали за вартістю, яка вдвічі більше від ринкової. При цьому збитки держави сягнули понад 30 мільйонів гривень. Це підтверджує судово-товарознавча та судово-економічна експертизи, які проводив Київський науково-дослідний інститут судових експертиз, повідомляє СБУ. Про те, що сьогодні вранці в робочому кабінеті Віктора Геращенка проводили обшуки, повідомив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако.
Такі дії ми сприймаємо не інакше як черговий крок до дестабілізації ситуації в місті, як намагання в тому числі зірвати і підготовку до нового опалювального сезону, і, можливо, процес передачі ТЕЦ. Це чергова ланка подій, які почалися з рішенням судів про відсторонення міського голови, введення військової адміністрації, намаганням зірвати сесії і намагання комусь відрапортуватися, що тут не працює місцева влада.
За словами Олександра Ломака, підприємство «Технова», яке орендує Чернігівську ТЕЦ, торік відмовилося її відновлювати.
Ми маємо звернення письмове від орендаря Технови, в якому є кілька пунктів, на які варто звернути увагу. Перше, вони дають оцінку збитків близько 800 мільйонів і вказують, що у них цих грошей немає, вони не будуть відновлювати цілісно майновий комплекс. Але, як вони зазначають в своєму листі, без заміни трансформатора, який зруйнований, опалювального сезону і світла в місті не буде, ну, з великою вірогідністю.
Тож, за словами Ломака, міська влада прийняла рішення купити цей трансформатор у офіційного дилера підприємства-виробника. Придбали його за 53,5 мільйони гривень з міського бюджету на виконання програми із відновлення пошкодженого внаслідок російських обстрілів підприємства. Після купівлі трансформатора СБУ відкрила кримінальні провадження за статтями «Державна зрада» та «Диверсія». В ухвалі Шевченківського районного суду Києва від 28 листопада 2022 року йдеться про те, що трансформатор купили у посередника за завищеною ціною на 15 мільйонів гривень дорожче за ринкову вартість. Також в судовій ухвалі згадуються пояснення колишніх співробітників ТЕЦ. Вони вважають, що необхідності купувати трансформатор взагалі не було.
Ну, якби він не був потрібен, то не було б написано в листі чорним по білому, що без нього не буде ні світла, ні тепла. Друге питання – це завищена ціна. Ну, з цим розбирається слідство, але місто купувало його у офіційного дилера. І якщо зробити попередній моніторинг цін, то зараз такі вироби значно дорожче навіть коштують, ніж місто його купило.